Продовжуємо. Всім привіт! Ви на каналі Листівки від Душі. Підписуйтесь обов'язково, якщо не підписалися. Ставте подобайки, якщо вам подобається цей канал. Підтримуйте якось, щоб ми потихеньку розвивалися, щоб нас бачило більше людей і щоб люди надихалися, що створили. Дивіться, от в мене такий ескіз. Це буде дуже проста листівка, дуже легка. Називається вона «Когда яблони цветут». Отака поетична назва. І поїхали. Дивіться, берете будь-який синій відтінок. Я візьму, от в мене вже є така блакитна фарба, сухим пензликом. В мене вичавлена біла фарба, ми малюємо гуаш'ю. На всяк випадок в мене стоїть тут стаканчик води. Я сухим пензликом починаю замальовувати текстуру. Додаю більше білого, бо небо, якщо ви дивитесь на наше гарне небо, таке світле, таке дуже красиве, ви бачите, що воно не має в ньому такі, ну, якісь життєрадісні, прям ультрамаринові відтінки. Зараз я дивлюся, я просто вам малюю і подивилася трішечки на небо, воно таке більш, знаєте, як, я не можу сказати, наче колір згубило, да? Ні, воно є, але воно трішки таке, вже не таке яскраве, як воно буває в нас з самого зранку. Дивіться, оця текстура, це текстура бумаги акварельної. Я вам показувала, не знаю, яке відео вийде перше на цьому тижні. У нас була акварельна листівочка, чи буде з морем. І оце я купила спеціальні листівки, вони дуже прикольні. Я вам потім покажу в кінці цього майстер-класу, бо ми ж листівки від душі. І я вирішила, що треба одразу робити листівку, ну дійсно, трошки вмакнула, ви бачите, слідкуєте за процесом. І трішечки отут. І дивіться, тут вже як хочете. От в мене дівчата інколи приходять на малювання, і вони хочуть, щоб все було таке, знаєте, промальоване до кінця. Я оцю листівку от спеціально залишу, я хочу оцю текстуру. Отут посередині я десь його промалюю, а оцю текстуру, ну, мені дуже подобається. Якби я його не вкрила цим сухим пензликом, я б цього не побачила. Далі берете тонкий якийсь круглий пензлик, і ми зараз беремо свою теплу кофту, не буду показувати в кадрі.
Як завжди, на вулиці така, ну, просто тепла така погода, а в хаті будинок швидко він не прогрівається. Нам треба, щоб воно було більш таке насичене повітря і дуже прохолодно. І дивіться, я починаю, ви можете, або зараз я скажу, я починаю малювати гілки, от звідси, от тут десь в мене стовбур, отут йдуть гілки. Я починаю з тоненької і трошки пензликом надавлюю, і в мене гілка, вона йде більш така товста. Ви можете якось під яблуню лягти, бо це дуже класна ідея, якщо ми дивимося в небо, і як воно, гілка, от наче, знаєте, наче ми лежимо під яблунею. Я <laughs> під яблунею не полежала, тому в мене в голові немає цього, ну, розуміння, як будуть іти гілки. Але я знаю, що яблуню обрізають, і вона така може бути, знаєте, як гілки в неї можуть іти зовсім от якось несподівано і такими, ну, як сказати, не м'які переходи, да? Гілка не вигнута, а така от вона, ну, була обрізана, з цією гілкою вирісло в бік щось, да? Тобто вона під кутом може бути. І от ви вимальовуєте. Дуже класна є картина Ван Гога, також яблуня, от як квітне. Можете подивитися на неї. Вона мені подобається, вона така, щось в ній є таке в японському стилі, таке щось дуже класне. І от в нього все йде, ну от в мене трошки воно наче таке розкуйовджене, а в нього все йде, як, ну от як одна гілка розширюється і така, ну, красива, подивіться. Можливо, вам також захочеться намалювати більше схоже на його картину. І дивіться, я зараз просто вимальовую багато гілок. От вони в мене якось так ідуть. Якщо я малюю знизу, я придавила і тяну вверх більш тонку лінію. Якщо я малюю зверху, я веду тонку лінію і потім натискаю на пензлик, щоб він у мене був таким. Далі, дивіться, або чорну фарбу, якщо у вас не дуже багато фарб, коричневу, якщо у вас немає коричневої, ви змішуєте фіолетову з помаранчем, наприклад, отримуєте коричневу. Якщо немає фіолетової, ультрамарин з помаранчевим.
От. І трішечки відтіняю, додаю чорною. І зараз трішки відтіню низ. І поки в нас немає ні квітів, нічого, зараз будемо на нашу листівку піддивлятися. Немає квітів, нічого, нам здається, що це суцільна зима. І ми можемо ще додати сюди вохри і жовтої до кори, щоб в нас була така якесь світло. Так, ну що, поїхали. А тепер ми переходимо до листя. Ми починаємо з темного кольору. Ви можете взяти, наприклад, я беру, от в мене такий темно-зелений, холодний зі смарагдовим. Ви можете, наприклад, взяти зелений і домішати туди трішки синього, і у вас вийде такий же самий відтінок. Або, якщо немає зеленого, берете жовтий з синім, але більшу пропорцію надаєте синьому кольору. І ми йдемо. Це все схематично малюється. Ми пам'ятаєте ви, що яблуня, вона квітне вже, коли дерево в неї зелене. І самі квіти, вони такі з рожевим відтінком, ніжним. І вони, до речі, дуже великі бувають, такі прям, я от думаю, вони, ну, квіти, напевно, залежать від розміру плода, яка буде на дереві, бо вишня, наприклад, вона, ну, невеличка, да? Там, от кізіл, от зараз я згадую кізіл, він теж, кізіл ще, ну, хоча кізіл десь схожий на вишню, але... І от я промальовую це листя, і знаєте, мені що хочеться? Мені хочеться от в цю саме картину, от не вистачає світла, сонячного світла, тепла, щоб воно от було таке. І зараз ми його будемо додавати потихеньку. Знову ж таки, нагадую, що ця картина, яку я планувала назвати «Картина за 10 хвилин», зараз ми подивимось, скільки в нас часу вона забере, ви вимальовуєте його. Далі беремо світло-зелений відтінок. І також ми ж дивимося на сонце крізь це листя, і сонце воно висвітлює деякі листя, тому деякі листя в нас буде таким світло-зеленим. Угу. Є.
І ще я додаю жовтого, це вже таке просто листя, воно просто те, що просвічується. Бачите, вже можна ще більше жовтого додати. І от що цікаво, що жовте листя, воно ж буває в нас восени, але тут, коли ми додаємо з цим небом, да, от з цим яскравим листям, в нас немає такого, не виникає такого відчуття, що це, ну, прийшла осінь. В нас є весна і от якесь таке відчуття весни. Можливо, більше треба листя. От подивитись на свій малюнок, як вам він. І тепер берете білий, от, до речі, він у мене є, от я його візьму. І гарнесенько пішли ставити. Зараз гарненько помию, вже така водичка брудненька. І поїхала ставити. Це в нас скоріше ідея, да? Тобто в нас це не, ми не замальовка з натури, це в нас ідея, що ми от знаємо, що яблуня квітне, ми на неї дивилися, і ми якось прийшли додому і от хочемо її замалювати. Да? Тобто це більше наше відчуття якесь. Якби ми малювали з натури, якби в нас був ботанічний там якийсь скетч або малюнок, ми би старалися там передати цю перспективу, там щось ще, якось схопити, як вона квітне правильно. Зараз у нас такої задачі немає, ми просто насолоджуємося кольорами, кольорами весни. Да? В нас така медитативна листівка, ми цю листівку просто малюємо. І я перший раз взаємодію з цим акварельним папіром, з цим акварельним аркушем. І тобто я дивлюся, як він реагує на все. Теж дуже цікаво і подивитися. Хочу запровадити, щоб в нас були от саме листівки такого розміру, бо вони будуть, мені здається, це класна ідея. І ну, я завжди, якщо ви читали, там в себе писала, я завжди листівку більше люблю, ніж холсти чи якісь там картини, бо Ну, листівка – це щось легше, да? Картину, якщо малюєш, чи підійде вона, чи не підійде, чи захоче людина на неї, от вона повісить її на стіну, да? Чи захоче вона на неї постійно дивитися, чи не захоче. І це важко вгадати. Ну, тобто це повинно, знаєте, так сподобатися. І картин, і взагалі хочеться ж малювати багато, а потім куди це дівати. А от листівку ти можеш кудись діти. Ну і дивіться, коли вітер налітає, пелюсточки він зриває, і ці пелюстки вони летять у повітрі, наче сніг. От ми можемо якось передати цей подих вітру. І, звісно ж, нам не вистачає до якогось контрасту додати сюди, наприклад, темного кольору, темно-синій, отакий, або темно-темно-синій. Зараз він в мене змішується з це нічого страшного. І трошки оцю пелюстку, от наче, знаєте, наче тінь чи щось таке. І поставити всередину крапочку. Хоча, напевне, от я ставлю синім, темно-синім, а вам сказала, що, напевне, треба ставити рожевим. Бо яблуня, вона більше до рожевого туди. Так, більше до рожевого туди. От трішечки я додаю такої, бачите, просто до цих пелюсток ще от якісь такі мазочки, от вони десь. Я навіть не малюю квітку, я просто поруч оці якісь рожеві відтінки. Головне, звісно, сама квітка, запам'ятайте, вона ж біла, це сакури в нас такі рожеві, а яблунька вона біла, просто в неї є такий ніжний відтінок. От ми цей ніжний відтінок додаємо. І мені ще здається, треба уважно подивитися, я й сама подивлюся, не на всіх яблуньках воно рожеве. Буває так, що на одній рожеві, а на іншій ні. От, ну дивіться, оце наша краса завершена. Мені, звісно, зараз я дивлюся, 15 хвилин. Мені не вистачає і отут зеленого, тобто мені б хотілося, щоб зелене було і отут, от, щоб це уходило дерево туди, да? Можливо, там не гілка, а щоб це було от, ну, як дерево.
Зараз я швиденько промалюю. Не вистачає мені цього. Я беру тут світло-зеленим, пройдуся, ще буде темно-зелений. Зараз ми зробимо. Бачите, і коли я заповнюю, от якось воно краще стає, да? Щось воно, наче там гілок немає, але це дерево. Знаєте, як ми бачимо гілки, але позаду там, наприклад, дерево чи щось таке. Угу. Оп. Є. Ну, все, ну, воно, звісно, одразу все стало, закрутилося. І трошки ми додамо туди білого. Десь там. Десь там. Бачите, ми пішли іншим шляхом. Да? Спочатку ми гілки це не промальовували, а ми спочатку листя. Так. Ну що, краса чи ні? Якось воно я бачу на відео не дуже оці полоски, хоча мені дуже подобаються ці полосочки. А ну, зараз ми ще спробуємо. Ще вдосконалимо. Я взяла більш ультрамарин. Зараз. І знову це блакитний. А ну, якщо ми трішки по краєчкам пройдемо, додамо, як віньєтку, знаєте, оцим блакитним кольором. Так, ну що, 17 хвилин. Листівка на 10 хвилин не вийшла, але ж ми отримали насолоду, да? Це головне. Сподіваюся, що ви також отримали. Зараз. Інколи, буває, дуже хочеться намалювати листівку, і я її бачу, яка вона класно виходить, а потім ти такий малюєш і розумієш, що все пішло не так. Так. Трішечки отут. Оп. Ну, показую вам.
Мені здається, класно. Я не знаю, чи то яскравий колір, можливо, ще трошки підсохне, і ще я додам лайнеру. Моя любов до лайнера, ви знаєте. Ну, напишіть мені, будь ласка, як вам така листівочка. Мені здається, що прикольно. От трішки в мене зіпсувалася, звісно, ця листівка буде вона для мене. Трішки, бачите, от, розкуйовджився папір. Але вона цікавенька. Я, може, їм домалюю, то більш контрастніше зроблю. Може, додам чорних ліній зараз. Напевне, ви знаєте, я пройдуся по стовбуру і додам чорної гуаші. І вам на фотографії буде така, як треба. А ви мені напишіть, що, як.